Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо прохо... не проходити, а грати в цю гру під назвою Need for Speed... А, блін, переплутав, перепрошую. Рідко я щось почав знімати ролики. І ми сьогодні продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І в попередній серії ми покаталися на цьому новенькому автомобілі, не дивлячись на те, що ми його підрегулювали як могли, він, цей двигун видає сімдесят два коней і сто п'ятдесят два момента. Так що я вирішив прийняти рішення зняти цей двигун і зібрати новий, який я ніколи не збирав за весь час. І це оцей Honda D вісімнадцять V, тобто об'ємом один і вісім. Так, беремо. Головне не переплутати. Ну, тут зрозуміло, що один і той самий шатун. І це... Я не знаю, як це називається. Так, поршні беремо один і вісім. Е, головку блоку циліндрів беремо, зараз глянемо більш уважно. Ну, цю один і вісім. Ну і кришку, само собою, головки білу беремо. Це розподільчі вали. Так, Honda D V S, тут Honda Racing C D V S. Так що якось трохи незрозуміло тут. Давайте Honda D V S візьмемо поки, поки ще. Впускні колектори. Так, давайте цей візьмемо Honda Solar Tunnel. І випускні колектори. То був впускний колектор, а це випускні колектори. Давайте візьмемо цей, як на стандарті було. Паливна система. Так, паливна система тут хондовську беремо. Трансмісія. Трансмісію також візьмемо. Ну, на старому двигуні стояла ця D п'ятнадцять V. А ми візьмемо цю D двадцять S V.
Е, щеплення. Беремо це щеплення. Ну, інші дрібнички. Ось генератор. Е, ремінь колінчастих розподільчих валів взяли. Піддон карт, кришки піддону картера взяли. І що тут іще? Ну, наче все ми взяли. Так, тепер будемо збирати цей новий двигун. Щось фари увімкнулися. Нічого собі. А я забув про такий прикол. Так, давайте глянемо на графік. Уже потужність більша, вісімдесят один коней та сто п'ятдесят дев'ять крутного моменту. Ну, цей двигун ми, зрозуміло, відправляємо на продаж. Так. Так, давайте просто вийдемо у місто. Хоча я ризикую тим, що може гра вилетіти. Я знаєш... А, не вилетіла. Ну, давайте глянемо, як покаже вісімдесят одна конячка під капотом. Яка в неї тепер швидкість буде? Ну, трохи повільно. Трохи повільно. Ну, зрозуміло, що це вечір. Тому і фари вімкнулись, коли я блок циліндрів поставив. Ну, зрозуміло, що тут інша коробка передач. Я не знаю, яка вона, чи п'ятиступінчата, чи шестиступінчата. Шестиступінчата тут, нічого собі. Так, продовжуємо розкручувати цей двигун. Об'ємом один і вісім. Так, сто сорок кілометрів за годину. Вже сто п'ятдесят.
Хоча якийсь слабкий він трохи. Ну, після ста шістдесяти він щось слабо розкручується. сто сімдесят вже. Я не знаю, чи вийде сто вісімдесят на ньому без налаштування. Ну, я його ще не налаштовував. Після налаштування потужність буде більша. І це я по місту вже катаюсь. Головне не розбити мені цю тачку, їдучи на такій швидкості. сто вісімдесят уже. Ну, він уже не витягує шосту передачу. Тут уже спуск доволі крутий. Ну, сто вісімдесят три. Я не знаю, після налаштування може і двісті поїде. Тихіше. Я їду досить швидко, як можу. Хоча підвіска тут досить стандартна, я її не змінював. Ну, тут вже пряма пішла. Ну, досить повільно він розганяється. сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім навіть. Коли різко повернув, швидкість я втратив. Ну, важкувато вже. Важкувато. Так що досить. Давайте його підналаштуємо. Так, давайте збережемось. І давайте його підналаштовувати. Так, на п'ятнадцять. Так, збільшуємо обороти. Що там по паливній системі? Ні, це не паливна система. Давайте глянемо на потужність. вісімдесят сім коней та сто сімдесят чотири ньютон-метра.
Так, чотирнадцять нуль нуль. Давайте глянемо на потужність. вісімдесят вісім вже коней. Давайте тринадцять з половиною тоді. дев'яносто вже коней. Давайте тоді тринадцять рівно. дев'яносто два коней вже. Так, дванадцять з половиною. дев'яносто чотири навіть. Регулюємо далі. Давайте дванадцять рівно. дванадцять з половиною тоді. Так, що у нас вийшло? Потужність дев'яносто чотири коней, сто вісімдесят чотири ньютон-метра. Так, давайте збережемося. Давайте знову в місто виїдемо. Я одразу скажу, це, це не для перегонів. Тачка це просто, щоб покататися. Ого, після налаштування вона прямо пробуксовує. Нічого собі. А тут якась уже шестиступінчата коробка. Бляха-муха. Бляха-муха. Ну, крило трохи пошкоджене, ну його можна там підрівняти, підкрасити. Хоча я не знаю, як, який тут колір фарби використовується. Так, тихіше. Давайте напряму виїдемо. Поглянемо, яка вже тепер максимальна швидкість. Мож, може ще й перевернутись. Досить просто. Так, уже сто сорок. сто п'ятдесят. сто шістдесят навіть. сто сімдесят. Ти тихіше. Чогось тачку понесло. Невідомо через що. Просто ні, зненацька просто повернуло вправо. Так, сто шістдесят.
Уже сто сімдесят навіть. Ну, це я коробку передач не налаштовував. Так, такі ще вже сто вісімдесят п'ять. Ого. сто дев'яносто навіть. Нічого собі, а це двигун один і вісім і робить. Чудеса. сто дев'яносто п'ять. двісті вже. двісті кілометрів за годину. двісті шість. Тихіше. Тихіше, тихіше. Ми вже, мабуть, напряму виїжджаємо. Напрямі можемо і більше піднабрати. Так, уже пряма пішла. Пряма вже пішла. Ну, вже повільно, після двохсот. Ну, шосту він уже не витягує. Шосту не витягує вже. Треба підналаштовувати коробку передач. Просто. Ну, двісті сім вдалося піднабрати швидкість. Так, двісті сім. Далі сенсу немає викручувати. <clears throat> Так. Давайте збережемося. І давайте коробку передач тепер налаштовувати. Задній привід. Потроху так підкручуємо. Вже дев'яносто три коней, не дев'яносто чотири. Ну, все ще непогано. Все ще непогано. Давайте на тестовий трек. На цей раз вийдемо. Просто покатаємося. Ого, шліфує навіть. Шліфує. Давайте на кільце вийдемо.
Хоча тут підвіска ще не налаштована. Вона така м'яка, що досить просто перевернутись навіть. Так. Педаль до полу пережимаємо і розганяємо її. Так, сто десять. Вигляд із салону. Так, сто тридцять. сто сорок. сто п'ятдесят, ну вже давно сто п'ятдесят, уже сто п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. сто шістдесят. сто сімдесят. Ну, це задній привід. Повільно розганяється. Тепер сто вісімдесят. Просто так будемо кататись. І може двісті десять наберемо. Все прогружається. <laughs> Нічого собі збірка. Так. сто вісімдесят чотири. сто вісімдесят п'ять. Тут вже пряма пішла. Давайте на четверту. Це вже максимальна була вже для четвертої передачі. Так що досить. Досить. Ми достатньо підкрутили. Давайте повернемо все як було.
Так, відремонтуємо. Ну, дев'яносто три коней, так як було, так і залишилося. <clears throat> Може, розгін до сотні ми протестуємо? Так, давайте. Заглохла. Поїхали. шість секунд до сотні. Ну, тут прямо можемо і максимальну швидкість перевірити. Панове поліцейські вирішили поганятись за мною. Ну, після п'ятої вже якось важкувато розганятися. Нас доганяє навіть. Так, все. Не хочеться мені ще пошкоджень тут мати. Давайте відремонтуємо. Відремонтуємо. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!